У Житомирі попрощались із 44-річним військовослужбовцем Олексієм Близнюком. Чоловік народився у Житомирському районі. Там досі живуть його батьки. Пані Ніна – сусідка родини. Жінка каже, пам'ятає Олексія ще дитиною.
А знаю так, як дитина, як добра, справедлива, вічлива, завжди вітався, завжди нас ніколи не минав, завжди був добрий. Ну, так як дитина, золота дитина, відгуки дуже хороші про нього.
У Житомирі Олексій Близнюк закінчив військовий інститут та певний час перебував на військовій службі, після чого опанував цивільну спеціальність у газопостачальній компанії. У перші дні вторгнення Росії на територію України чоловіка призвали.
Він позитивна людина, він на все відкликався, нікому ніколи не відмовляв. Він виконував прекрасно свою роботу. Ну, що можна сказати? Мало таких, да. Він дійсно відданий тому долгу, який він виконував.
Олексій Близнюк служив у десантно-штурмових військах, загинув 23 серпня на Херсонщині.
У зв'язку із початком повномасштабної російської агресії загиблий був мобілізований до лав Збройних сил України, де, на жаль, трагічно загинув 23 серпня 2022 року, захищаючи наші південні рубежі в Херсонській області. У загиблого у вічній скорботі залишилася його дружина, батько, мати, брат, а також двоє дітей.